Якщо у черкасців тече дах чи відключили гарячу воду, часто вони телефонують за номером п'ятнадцять нуль п'ять із надією, що там їм допоможуть. Зараз ми подивимося, хто відповідає на ці дзвінки. У цій кімнаті міськвиконкому працюють цілодобово. Троє чоловіків відповідають на звернення громадян і допомагають вирішувати повсякденні проблеми черкасців. Загалом в оперативній службі семеро працівників. Черговий Олександр Григоренко сам за день може відповісти на триста телефонних дзвінків. З самого ранку спілкується з жителями міста.
Було біля десяти дзвінків, оформили чотири звернення. Значить, два звернення були по низьким параметрам гарячого водопостачання, одне звернення – стихійне сміттєзвалище і одне звернення по вуличному освітленню.
Такі звернення найтиповіші, розповідають працівники служби. Також часто черкасці скаржаться на протікання даху, стихійні сміттєзвалища і бродячих тварин. Буває, що телефонують і жартівники, або ж ті, хто переплутав п'ятнадцять нуль п'ять із службою виклику таксі. Часто люди скаржаться на своїх сусідів.
Ухажую, загрібаю, щоб було чистенько. Він у барвінок поставив машину.
Заявка прийнята, будемо займатися цим питанням, передамо на муніципальну інспекцію.
Результативність роботи оперативної служби забезпечується технічними засобами.
З дві тисячі десятого року ми впровадили програмний комплекс «Оперативна служба», завдяки якому, значить, та інформація, яка потрапляє від мешканця, оперативно вноситься в цей комплекс і передається безпосередньо до виконавця.
У комп'ютері міститься інформація по всім зверненням громадян. Також в системі зберігаються аудіозаписи всіх розмов. За допомогою комп'ютерної програми працівники служби не лише надсилають заявку виконавцю, а й слідкують за подальшою долею скарги.
Благодать в цій роботі, коли вже телефонуєш мешканцю перевірити, зроблено чи не зроблено, і коли чуєш, що подяки від мешканців, що вони звертались во всі інстанції, але їм не допомогли, а ми та інстанція, коли допомагаємо їм, то завдяки цьому є радість.
Ти відчуваєш, ну, допомогу мешканцям міста на своїй роботі. Тобто робота проходить не дарма.
Оперативні служби міськвиконкому йдуть в ногу із часом. Поскаржитись на неякісне надання послуг комунальними підприємствами або повідомити про аварійні та надзвичайні ситуації в місті можна також і на номер мобільного телефону нуль п'ятдесят чотириста шістдесят чотири шістдесят шістдесят. Також можна надсилати інформацію на електронну скриньку п'ятнадцять нуль п'ять собачка рада крапка сі кей крапка ю а. Жителі Черкас цим активно користуються, надсилають і фото, і відео. За такої наочності проблема вирішується набагато швидше, говорять у оперативній службі. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.